Є жінки, які нібито спеціально приймають рішення бути коханками, мовляючи, що їм так зручно, краще і взагалі їм більше подобаються одружені чоловіки. Ну, може, адже одружені чоловіки, вони завжди випрасовані, надухмянені, впевненіші в собі і, звичайно, цим є привабливішими. Проте жодна із цих коханок не визнає, що водночас, прийнявши рішення бути коханкою, вона приймає рішення бути відторгнутою, бути на другому місці, зустрічати свята наодинці, мотатися по дешевим готелам і так далі. І часто це може бути із-за того, що вона вже прожила досить травмуючий, фруструючий досвід відторгнення. Скоріше за все в дитинстві, рідше у процесі дорослішання, наприклад, невдале перше кохання. Проте жінка ця глибоко в душі, а то й не глибоко, мріє бути єдиною коханою жінкою для свого чоловіка. І що з цим робити, як це працює і набагато більше про життя коханок я розповідаю на своєму YouTube-каналі. А мене звати Motchana Кароліна, я психолог.